І так, готичний оракул віщує про кармічні події, на що прямо зараз треба звернути увагу, ну і пройти той іспит. І так, дивіться, карта називається «Срібна спинка». Вона каже про те, що вам, вам треба а, почати, вам треба, по-перше, зрозуміти, що у інших людей, або, ну, в даному випадку істот, є інше бачення на життя. Відрізняється воно, можливо, кардинально від вашого бачення. І ви повинні поважати. Поважати право інших сприймати це життя таким, яким вони його сприймають. Тож тут про повагу до іншої, до точки зору інших, і тоді так само поважайте і себе, і люди інші так само повернуть вам повагу і прийняття.